Вітаю, шановне панство. Хотів поділитися, нарешті вийшов симулятор, який, ну, як мінімум для мене, цікавий, тому що все інше, що є, воно все шаблонне, досить заїжджене, і все, що може відрізнятися, це тільки фізика, яка м- все одно не схожа на <clears throat> те, що відбувається в реальності. От, даний симулятор — це є симулятор дрона, але на дроні в нас прикручена зброя, і ми можемо політати, постріляти ворогів. От, я досить довго очікував цей симулятор, е, мабуть, з самого моменту, як тільки його запустили на Кікстартері. Е, зараз цей симулятор є доступний в Steam, доступна безпосередньо демо-версія. От, в принципі, це вже є іграбельна версія. От, є певні баги, я їх знаходив, але в цілому вони не викликають дискомфорту. От, що хотілося б зазначити, в рані в мене не вдалося пройти повністю. Тобто можна тут вибрати зброю, та, яка буде імбалансна і так далі, і тому подібне, з якою досить легко буде пройти. От, але е, в кінці, е, де у нас є місія з поїздом, поїзд у нас, на жаль, не спавниться, тому повноцінно пройти ран ми не можемо. От, в ігрі доступна прокачка, досить цікаві модулі, дрони, все, ну, зроблено доволі прикольно. Тобто вона в більшості випадків казуальна, управління є досить простим, от, як бачите, плюс, ну, непогано і відточити скіли, знову ж таки, з тим же самим маневруванням, прицілюванням, це доволі зручно. От, по відчуттям, дрони в більшості випадків як п'ятірочка на шістдесят акумуляторів, на такій хорошій зарядженій ліпошки, є інерція. От, дрон падає не досить швидко, тобто, ну, приємно політати, покрутитись і так далі і тому подібне. Е, є керування як і з клавіатури, так і з апаратури. От, якщо будете використовувати апаратуру, то у вас є змога використовувати автофаєр, тобто воно автоматично буде стріляти. В подальшому, я так розумію, можна налаштувати собі безпосередньо на свічі чи на кнопки е, вогонь.
От, але в цілому автофаєр мене влаштовує, досить швидко наводиться. Єдине, що ну, потрібно трішки приловчитись, щоб можна було спокійно тримати ціль. Бо є зброя, яка моментально наводиться і починає стріляти, є зброя, яку потрібно потримати для того, щоб вона навелась і зробила постріл. Постріл. Також є елементи з бомбами, тобто можна скидувати, робити скиди. Доволі цікава механіка, тобто у нас не пряма траєкторія польоту нашої бомби, а вона трішки інша, і для того, щоб скинути, нам потрібно прицілитись, от, після чого відбувається постріл. Е, ну, як бачите, є шоп в процесі після кожного рівня ми можемо придбати собі зброю або якийсь додатковий модуль. Можемо прокачати ту зброю, яка вже вибрана. От. Можемо прокачати наш дрон в процесі проходження рівнів, що полегшує проходження наступних рівнів. Також з підвищенням рівнів точність і складність проходження рівнів трішки збільшується, але в цілому все проходиться досить легко. В цілому досить непоганий симулятор, ну точніше гра, досить цікаво в неї грати. От, хотів зняти коротенький ролик про неї, але ну, трішки мене затягнуло і я відлітав вже, мабуть, декілька годин. От, таким чином. Я думаю, доволі перспективний проект, якщо ще й дадуть змогу кооперативної гри, то буде взагалі вогонь. Таким чином, в принципі, на цьому все. Буду радий вашим коментарям, підписці і так далі. Також хочу, хочу скористатися порадою свого товариша. От, і звернутися безпосередньо до виробників, якщо такі є, якщо такі мене дивляться. Значить, що хочу сказати, якщо у вас є проекти, які е, не злетіли та щось не працює, щось не вдається налаштувати, виходьте на контакт, допоможу з налаштуваннями. От, у мене були кейси, коли виробники мені присилали власні е, дрони. От, е, В принципі, можна як і на безоплатній основі можу вам допомогти, так і буду вдячний будь-якій винагороді. От. Ну а для хлопців, які роблять роботу, то все безумовно на безоплатній основі. Звертайтесь, чим зможу, тим допоможу. Під відео буде мій контакт в сигналі.